Всім привіт! З вами користувач перший. Це продовження, вже третя частина хардкорного виживання Хардкор геймпад. Не буду тягнути, починаю. Так, тут ведмідь. Е, День. Так. Я десь тут, пам'ятаю, хотів зробити типу щось підвалу. Десь щось хтось блок поставив, начебто. Так. Ай. Якщо що, відео так довго не було, я... Ой, на іншу кнопку. Я довго хворів, тому там погане було, погана якість відео була б. Там я знов плутаю кнопки. Так. Я не пам'ятаю, в мене там є картопля чи нема у скринях. Я довго... Я просто <laughs> згадую, як тут місцевість. Дещо. Так, почну вже копати. Десь, ну, один, два, три. Ось десь настільки під землю. І десь так поки що у довжину. Все. Так, десь тут смолоскип поставлю. Ну, і копаю. Через десь дві хвилини я копав, вийшла ось така територія. Це виходить сім блоків у довжину і шість блоків у ширину. Я щось не продумав, як я звідси вилазити буду. Тому зараз швидко драбину. Так. Так, що сюди поставлю верстак. І мені ще палець потрібно. Все.
Е, все одно не вистачило. Гаразд, просто зламаю поки що один блок. Треба ще буде після запису зайти, таки поміняти кнопки. А то тут неправильно. Ну я довго тут не хочу жити, тому я, скоріш за все, одразу перейду туди. Забираю звідси все своє. Що тут можна викинути? Ось це можна. А як його викинути? А, так. Вставай звідси. Поки що, скоріш за все, ось ця зона буде в мене для пічок, верстаків та усього такого. Ем, викинув. Так. Знову кнопки переплутав. Щось це таке. Сюди. Сюди. <laughs> Якось це дивно виглядає. Зараз місцями поміняю. Все, так краще. У мене проблеми з палицями і з їжею, тому я, скоріш за все, зараз одразу буду переносити туди все. Це що? Це морква. Забираю.
Картопля. Взагалі, у Minecraft я частіше за все картоплею користуюся як їжею, тому все це собі забираю. Звідси ще треба ліжко забрати і усі цінні речі. Зараз я там підніму. Випав. Картоплі у мене вже багато, залишилося лише пожарити. Насіння буряка теж з собою візьму. Та чому викидується воно? Так, що ще можна викласти? Мабуть, мені ось це в маленькій кількості не знадобиться. Кістки заберу. Гарбуз теж буду вирощувати. Ну і все тут. Більше нічого корисного. А, стоп. О, тут ще стіл цей лежить. Треба забрати. Що ще можна викинути? Мені навряд чи знадобиться рибка. Тому викидую. А на ліжко місця не вистачає. Ну, ні, цей сніг. Навіщо? Я його якось пропустив. Все, ліжко. Земля. Все. Так. Якась маленька у мене зона для того, щоб працювати. Треба розширити буде, але поки що так просто зроблю. У мене тут в домі буде усе розкидано, ну, нормально. Це поки що одна кімната така буде. Так, ще сюди стіл та ліжко. Ну, поки що хай буде тут. Так. І зараз найголовніше, я буду дивитися, з чого найкраще робити блоки мої, мого дому. Ось цей непоганий блок. Що це таке? Полірований діорит. Ну, Я зрозумів, його поштучно треба кляцати. Зараз подивлюся, як він виглядає. Це, скоріше за все, буде, якщо він нормально виглядає, то це буде підлога. Ой, а прикольно. Мабуть, це я залишаю його. Тільки мало в мене діориту, треба буде сходити накопати ще. Хоч би на таку територію вистачило, яку я зараз викопав. Ще й залишилось. А ось на цю вже, вже не вистачить. Ай, туди. Ну, половина це нормально. Там зламав, думав, вистачить. Все. Вже ніч скоро. Угу. Так. Треба частину картоплі поставити на жарку. Розділяю зараз все. Все. Так. А воно ж буде тут жариться чи не буде? Якщо буде, це буде добре. Ну, воно тут жариться. Ну, а ще трохи залишилося. Доведеться сюди закинути. п'ятнадцять штучок залишу на пророщування. Поки що треба перекусити. Схоже, там ніч вже. Так. А куди <laughs> заглючило? А я поки що ще один слой зніму. Ой.
Ну, ось вже в мене є і нормальна їжа. Все. Скільки в мене дерева? Маловато дерева. Скільки там до ночі? А, ще так багато, а я чомусь думав, що мало. Так. Саджанець є. Одразу посаджу зараз. Все. Хай росте. Я думаю, мені доведеться взагалі щось розібрати. Тут усе? Ні, тут не усе з, з дошок. Так. О, кіт. Йому ж риба потрібна. Де тут я медвідя бачив. Ай. Не приборкав. Там залізний голем стоїть. Як я казав, я його не буду на залізо розбирати. Краще хай буде жити. Ось саджанець. Я його додому заберу. Ну, як додому. Скоріше за все, у якийсь бункер. І спробую тут виростити. Ну, поки що так його посаджу. У мене землі нема. Сподіваюся, тут. Ой. Все. Так. Все. Так, спускаюсь.
Ой, я там переробив не те. Так, це викинуть. Я так розумію, йому тут місця мало. Так, я спати. Так. Я думаю, я зараз спробую виростити таке дерево, ну, розкопати для нього територію. Вона буде десь тут. Територія. Кайло ламається, це погано. У мене є, звісно, залізо ще на одне. Але це погано, що воно ламається. Зламалося. А кругляку у мене вже скільки. Головне не забувати, що я у хардкорі, і що тут у мене одне життя. То якщо забуду, то вийде, як і у минулому виживанні. Ну, минуле виживання було не у хардкорі. І ще можу продовжити, але щось воно не сподобалось нікому, тому я не бачу смислу його продовжувати записувати. А це хоча б хтось дивиться. Так. Хай буде сюди і сюди. Тут я нерівно вскопав. А ще треба копати.
І з цієї сторони ще стінку треба зняти, і, по ідеї, йому вже буде місце, куди рости. А якщо ні, ще один слой зверху зніму. Ну, або знизу і пересаджу. Я хочу повністю... Я хочу зробити свій дім, ну тобто бункер, е, таким, щоб у ньому можна було повністю жити, навіть не виходячи. Як на мене, це прикольно. Так, сюди. Все. Ще ось блок. Ще сюди можна, да і сюди. Так. Ем. Все. Там щось знову заглючило. Та що це таке? Як я його не підібрав? Я ж вже його підібрав. Все. Ну і зараз хочу ще спробувати його перед кінцем відео виростити. Е, я зрозумів, треба ще вище. Ну, продовжу копати я вже у наступному відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!